Ні, ну щодо прийняття закону, то звичайно, якби ми приймали, то ми б вже його прийняли, тому що він є необхідний. Ви ж бачите ситуацію, яка зараз є в нас і в країні, і, зокрема, в Закарпатській області, в Тячівському районі. І нам необхідно зробити все, щоб інвестор сюди прийшов. Тому що люди, відток кадрів іде як, скажімо, висококваліфікованих, так робочої сили, яка сьогодні десь шукає себе за кордоном. І для цього нам необхідно прийняти от цей закон. І я би хотів, щоб депутати Верховної Ради це зробили якнайшвидше, щоб наш народ відчув, що про нього дбають. І вони хочуть вдома працювати, вдома в своїх сім'ях бути, виховувати дітей. А як наслідок, коли вони виїжджають за кордон, це дуже багато залишається за кордоном, розпадаються сім'ї, ну, нема заробітку, ну і тягне за собою дуже багато наслідків.